Так, друзі, у мене чомусь вилетів ефір. Не знаю чому. Якось у нас з вами сьогодні не складається нормально заефіритись. Все ж таки хочу доробити. Ой, так. Так, не всі здогадались перезайти. Не знаю, як вам маякнути про це. Ну що ж, я домалюю, може потім збережу це якось. Так, чи може в Інстаграмі ви мені якось пишете, чи ні? Ой, Боже, ці прямі ефіри на Ютубі — це якось дуже важко. Так, тоді я домалюю детальки. Потім, напевно, все це скачаю, викачаю і змонтую у одне відео, і воно буде у доступі. Гадки не маю, чому вилетіло все. О, люди повертаються. Дякую вам, що ви повертаєтесь. Я не знаю, чому у мене все вилетіло, але ми з вами домальовуємо. Я зараз малюю детальки, домальовую, дивлюсь, чого не вистачає, для того, щоб ілюстрація заграла прям своїми фарбами. Це може якась кожиця. Ще я люблю детальки намалювати, а потім їх стерти. Так. Стріху солом'яну трошки треба допрацювати. Ой, так.
Зараз. Ой. Якось у мене ефір вилетів, але при тому YouTube показує, що він у мене продовжується. Дуже-дуже цікаво, як це так може статися. Так. Ось так якось, да? Так. Може, трохи каляко-малячних текстур. Певно, їх краще поставити над коричневим. І люблю я іноді деталі намалювати, а потім їх трошки стерти. Типу вони є, і типу нема. І останнє, напевно, що я намалюю, це ось так. Так, ну, начебто, напевно, все. В принципі, цю ілюстрацію можна, напевно, лишати як є. Ось така вона у нас вийшла. Ось такий ми з вами пройшли шлях <laughs> від надписів на листочку до ось такої ілюстрації. Тобто спочатку ми з вами здійснили семантичний пошук, потім ми з вами здійснили графічний пошук у вигляді ось цих от скетчів. Давайте зараз я все це згрупую, і ми з вами собі нагадаємо, що ми сьогодні робили. Угу. Ось це у нас до бурячків. Сюди, так. Угу, є. Тобто ми спочатку з вами здійснили семантичний пошук, пошук кодів за допомогою мапування ідей. Потім ми з вами зробили якісь перші скетчі, провели якісь сортування цих ідей. Потім ми обрали найкраще, на нашу думку, деталізували скетч, обрали одну одненьку, яка нам сьогодні найбільш виправдана, і врешті-решт ми зробили з неї ілюстрацію. Ну, тобто, і зробили ілюстрацію у цьому процесі, це був не найскладніший етап, це був етап, найскладніший етап, це насправді був пошук ідей, мені здається, ось цей графічний пошук, коли ти намагаєшся якось передати свою ідею за допомогою кодів та символів.
Я всім дякую, хто сьогодні долучився. Я всім дякую, хто сьогодні донатив. Я ще раз знову і в цей <laughs> ефір додам посилання. Я вибачаюсь, перепрошую за технічні незручності, за те, що цей ефір такий вийшов спонтанний і не дуже, може, якийсь професійний. Але, ну, що маємо, то маємо. Зараз я і у цей ефір додаю посилання на банку. Ось банка я додала. І так, давайте, якщо вам сподобався цей ефір, то кидайте 10 гривень, а якщо не сподобався, то кидайте 20 гривень. Я все це спробую зібрати докупи і змонтувати, або просто зроблю по ось цих матеріалах відео, і нормальне відео з нормальним освітленням, і покажу вам, і збережу вам цей процес, щоб він у вас був, щоб ви могли завжди повернутися до ось цих всіх нотаток і використовувати всі ці методи генерації ідей при створенні ваших ілюстрацій. Всім ще раз дякую за терпіння. Може, якісь, я не знаю, може, якісь є питання. Або, може, якщо у вас є питання, було дуже цікаво, Таня Миколаєнко. Танечка, дякую вам. Мені дуже приємно. Давайте я зараз ще почекаю хвилинок 5, ну, може, трошки менше. Може, у вас є якісь питання? Може, ви хочете щось мене запитати. До речі, по книжці. Книжка – це «Генерування ідей», видана ArtHuss, це у нас Ніл Леонард і Гевін Емброуз, це третя книжка з серії «Основи графічного дизайну». Я її дуже довго хотіла, вони її нещодавно передрукували. Я не скажу, що я в повному захваті, але книжка хороша і щось з неї можна почерпнути. Ось так. Так, ну я бачу, питань особливо нема, то я, може, ще віконечко в Інстаграмі зроблю. Я вам всім дякую за ваше терпіння, я вам всім дякую за ваші донати. Банка для донатів прикріплена під всіми кусками ефіру, які тільки є. Так що дякую, дякую. Не знаю, чи взагалі я ще наважусь колись на стріми в Ютубі, бо щось воно все занадто важко і ніфіга мені не зрозуміло. Вилітає, незрозуміло чому <laughs> і таке саме. Ілюстрацію я цю поширю в Інстаграмі. Всім вам ще раз дякую. Гарного вечора.